Реклама. Це загадкове слово увійшло до нашого обіходу не так вже й давно і зовсім недавно втілилося у практику. Найбільш відома широкому загалу є, безперечно, рекламна відеопродукція, яка завдяки телебаченню входить у наш дім. І сьогодні можна вже стверджувати, що реклама – це не тільки двигун торгівлі, а ціла складна індустрія, в якій задіяна велика кількість людей. Ігор Губерніков добре це розуміє і допомагає усім зацікавленим впевненіше орієнтуватися у рекламному світі.
Каждую среду в 6 часов вечера в ресторане «Мисс Италия» собирается 50, 70, 80, иногда даже до 90 человек. Это рекламодатели, это представители средств массовой информации и рекламных агентств. А также бывают свободные художники, фотографы, писатели, люди творческие, также работающие в рекламе. Сегодня в клубе очень интересная ситуация, потому что впервые у нас в клубе телевидения вот так представлено профессионально, впервые у нас передача «Добрий ранок, Украина». Очень интересная передача. Она стала где-то месяца три назад выходить в новом варианте. И, конечно же, нужна реклама.
Отже, минулої середи програма «Доброго ранку, Україно» знайомилася зі своїми потенційними клієнтами. Це був своєрідний, але, сподіваюся, вдалий дебют для наших ведучих, які розповіли, з чого складається їх ефірний день, і поділилися своїми думками і планами на майбутнє. Потім головний генератор ідей Василь Климчук запропонував присутнім подивитися новий відеоролик нашої програми. Це був 12-хвилинний презентаційний відеофільм, який надав можливість, а навіть тим акулам реклами, які вдають, що у такій ранній годині ще сплять, ознайомитися ближче з структурою програми. Реакція зала була надзвичайно позитивною. І під оплески присутніх наші ведучі знову вийшли на авансцену. До ведучих дня приєдналися Валентин Щербачов та Юрій Торопчинов. Потім Василь Климчук та Валентин Щербачов пішли у народ, аби з'ясувати, наскільки гарно керівники рекламних агенцій знають своїх клієнтів. А на запитання Василя Климчука, що, на їх думку, з 6 до 8 години роблять їх потенційні клієнти, працівники рекламного бізнесу відповідали.
Звичайно, дивляться вашу програму.
Більша частина активного населення України все-таки дивиться, віддаючи переваги все-таки поки що «Доброго ранку».
Коли люди прокидаються, коли вони готуються до робочого дня, і якщо ця реклама, <clears throat> якщо ці рекламні блоки обрамлені, як, наприклад, у вашій програмі, в гумор, в інтересні факти, тобто в якусь доброзичливу атмосферу, то ефективність цієї реклами значно вища, ніж можна собі уявити на перший погляд.
Дуже несподівано і тому приємно було почути це саме з уст пана Мовенка, рекламна агенція якого є партнером студії 1+1 і відомої ранкової програми «Сніданок». І саме це відверте визнання пана Мовенка, який все ж таки надає перевагу програмі «Доброго ранку, Україна», заслужило і оплески присутніх, і головний приз цього своєрідного невеличкого конкурсу. Отже, на цій оптимістичній ноті і закінчилося чергове засідання Київського реклам-клубу.
Я надеюсь, что с вашей помощью к рекламе будут относиться более благожелательно все граждане Украины.
Добрий день вам, дякую за чудову ранкову програму. Зараз я в декретній відпустці, встаю рано, тому кожен день залюбки дивлюсь вашу передачу від початку до кінця, а син – дитячу сторінку. Оксана Гусаковська, місто Рівне.
Пишу вам з найкращими побажаннями. Ваша програма продовжує набувати популярності в Україні. Буквально з кожним днем вона урізноманітнюється. Ви піднімаєте настрій кожного ранку всім, хто її дивиться. Приємно йти на роботу в такому настрої. Анатолій Голобородько, голова Онуфріївської селищної ради народних депутатів, Кіровоградська область.
Доброго ранку, Україно! Отак ми завершуємо наш ефір. Бачите, не тільки рекламним агентством ми дали свою пічку. Приємно, що вони дивляться нас, а що ж ми інше дивитися, оскільки... Ну, добре, <laughs> краще за...
Да, вже настав час якось вирішити долю цієї штучки.
Так. Значить, ми сказали таким чином. У нас фінал, і це незвичайна справа. Вийшли дві людини. Вчителька Надія Іванова з Хмельницької області, з Волочиського району, з села Юхимівці. Вона розповідала про те, як один її учень написав.
Учень дуже, дуже дотепно написав.
Дотепно, кілька листків давав.
Спокуха перша шпаргалка була, а закінчив він не все.
Ага. Так. <laughs> Так.
Спасибі.
І інша Каше Аліна, вона з Донецька, вона розповідала про те, яким чином вони використовували шпаргалки за допомогою фотографа, який начебто прийшов і начебто фотографував клас під час того, як учні складали іспити. Зараз ми з вами визначимо, куди таки поїде цей пилосос. Я прошу, зараз наш оператор Віктор Андрійович Кущ покаже Валентина Щербачова, точніше те, що в нього буде за спиною.
Це паспорт.
Це паспорт на цей пилосос. Значить, правила дуже прості.
Вибачте.
Він зараз за спиною в себе, і Наталка не бачить. Я прошу, якщо можна, от Наталка, не треба підглядати.
Не бачу, не бачу, не бачу.
І з її позиції не видно, що саме відбувається за спиною Валентина.
Та нічого. І не побачиш.
Отже, я прошу зараз показати, яким чином Валентин буде совувати цей паспорт з місця на місце. Будь ласка, Валентин, в праву руку, в ліву руку, в праву руку, в ліву руку, в праву руку, в ліву руку. І якщо зараз Наталя Вербицька вгадає, в якій руці саме знаходиться паспорт, то, значить, пилосос поїде в Хмельницьку область. Якщо вона не вгадає, в якій руці знаходиться паспорт, то пилосос поїде в Донецьк. Якщо вона зовсім промовчить, залишимо пилосос, оскільки так жалко з ним розлучати.
Так, ну нарешті ми хоч щось виграємо, але не будуть ображатися на мене.
Але знову ж таки, якщо вгадує Хмельницька область, не вгадує Донецька область. Отже, Наталко, в якій руці зараз знаходиться у Валентина паспорт?
Правій.
Праві, не вгадала. Вона не вгадала.
Не вгадала, не вгадала.
Не вгадала.
Ану, покажи, будь ласка. В лівій руці. Отже, куди?
Донецьку область.
Значить, місто Донецьк. І цей пилосос їде до Каше Аліни.
Місто Донецьк.
Ось таким був наш сьогоднішній ефір. Перший ефір, який продовжувався не 2, а 2,5 години. І ми дякуємо всім, хто знайшов всі усілякі можливості, гаразди, настрої для того, щоб провести цей і витримку, щоб провести цей ефір разом з нами.
І витримку знайшов ще.
Будь ласка, поспішайте вже на роботу. Все, що ми могли, аби вас залишити вдома, ми вже зробили. Свою справу зробили. Біжіть до своїх начальників і пояснюйте, чому ви залишилися вдома. Залишилися тому, що сьогодні, з сьогоднішнього дня, саме з вівторка, з 3 червня, наша програма виходить в ефір 2,5 години. Виходить виключно до вас. Хай вам щастить. До побачення.
Доброго ранку і хорошого настрою.
До зустрічі!
Овни, ви власним розумом і самостійно боротиметесь за себе.